У цесарок, до речі, почали відростати ці жопці, піра на спинках почало рости. Вони всього скільки? Два, три, третій день цю сірку почав додавати, і як зразу пірочку стартануло в рості. Я, до речі, не бачу, щоб вони видирали піра вже. За Аміроканом, вон, бачите, Амірокана от вдалі під яблуню <laughs> без хвоста. І я бачу, і в нього теж вже починає пірочку рости. І бачу, що вони вже перестали ганятися за ними. Ну, все ж таки допомогли, по-перше, ці окуляри, що ми вчепили, що я вчепив. І бачу, допомогли сірку. Ну, я завжди, знаєте, якщо є якась проблема в господарстві, там розкльов почався, чи кури перестали нестися, чи кури почали їсти яйця, чи хворіють. У мене завжди масове мероприятия для цього. Мене не так, що там так почали кури погано нестися, а додам тільки на червоного перця і все. Ні, в мене завжди масове мероприятия. Вон, почали дуже розкльовувати півнів, скубати піра. Вон, окуляри вчепив, сірку додав, все. Помогло, щось то помогло, щось то помогло. І так вон, чи кури перестали нестися, чи погано несуться, чи ліняють. То не так, що просто ой, там якийсь вітамін чи тонік додав водичку і заспокоївся. Ні, цей яблучний оцет, воду, болтушку зараз буду бадяжити, тому що знаю, що все одно вони почнуть погано нестися, зараз будуть ще морози, там мінус 5, мінус 10, і в курнику будуть сидіти, і будуть мало бачити свіжого повітря, і будуть погано нестися. Болтушку буду мішати, бадяжити, щоб вони були, щоб стимулювати їх. І, ну, це для вітаміни для здоров'я дуже добре, то я, якщо вже буде так прям на відверто, на чистоту, то дуже гарно там така суміш корисна. Водичку, потім, ну, або можна підкислення водичку робити, підкислювач купити, хтось мені писав і цей лимонну кислоту можна в воду додати, теж підкислення. Да, я чув колись, ну я, до речі, лимонну кислоту ніколи не додавав в воду для підкислення. Ну, лимон, я ще согласен, видусити, чи там дольки, там, чи настояти в лимоні, воду їм давати. А лимонну кислоту, ну, хтось так робить. Ну, бачите, зглазив.